Добрий вечір, діти! Вітаю вас з таким цікавим та чарівним заняттям. До речі, я хочу сьогодні вас привітати зі святом. А скажіть, будь ласка, хто знає, яке сьогодні свято?
Зима.
Свято яке сьогодні?
Чудово.
Свято як називається свято?
Чудово. Миколай.
День Святого Миколая. Молодці! Православні люди відзначають День Святого Миколая 6 грудня.
Учи.
Згідно з звичаями, з 5 на 6 грудня Святий Миколай обдаровує дітей подаруночками. За давніх часів у світі міра жив юнак на ім'я Миколай. Він був єдиним улюбленим сином багатих батьків, але рано сиротів. Одного разу він дізнався, що бідна дівчинка не може вийти заміж, бо немає приданого. Миколай взяв мішечок із золотими монетами, вночі підкрався до будинку дівчинки та кинув цей мішечок у вікно. Вранці містом пішли чутки, що до дівчинки навідався янгол. З того часу наш Миколай, якого ми зараз знаємо як Святий Миколай, зробив багато добрих справ для бідних містян, залишившись непомітним. І до цього моменту кожного року Миколай приходить до дітей. Напередодні свята ти можеш написати листа Миколаю, де розкажеш йому про свої добрі справи та намагання бути хорошим. Наприклад, якщо ви в цьому році вередували і не хотіли навчатися, не слухали маму, ви можете пообіцяти Миколаю, що ви будете гарними дітьми в наступному році. І обов'язково ви знайдете подарунок під своєю подушкою. Листа треба запечатати та покласти на підвіконня. А ще ми можемо на підвіконня з вами, діти, поставити склянку молока і печиво. Коли прилетять пташечки або прийде сам Миколай, він з'їсть своє печиво, яке ви йому залишили, щоб пригостити його, і вип'є молоко, і забере свого листа. Найбільш слухняні дітки інколи отримують відповідь від Святого Миколая. Такі листи написані золотими чорнилами. У листі Миколай повідомляє дитину, що скоро завітає до них у гості, хвалить за гарні вчинки, інколи дорікає за неслух. От, наприклад, якщо ви знову ж таки виридували, то він може написати вам листа. А ще до листа Миколай часом кладе гілочку ялинку. Це своєрідний привіт від нього.
Основним символом Дня Святого Миколая є медові пряники, які називають миколайчиками. Сьогодні ми будемо з вами розфарбовувати таке печиво, але трішечки пізніше. Святий разом із помічниками-янголами випікає їх у формі зірок, чи місяця, чи, можливо, янголят, ялинки, серця або ж самої форми самого себе, тобто Миколайчика. Святий Миколай приходить до дітей не сам. Подивіться, будь ласка, на малюнок, з ким же ж він прийшов? Його привели янголята. Вони допомагають йому нести важкий мішок. Діткам України Миколай кладе подаруночки вночі під подушку. Янголята допомагають нашому святому Миколаю. Ми бачимо зараз з вами на малюнку, що дитина спить, а тихесенько Миколай зайшов через віконце і кладе подаруночок дитині, яка цілий рік була чемною дитиною. Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до нас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свята побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожному домі всі жили в любові. Ось такий чудовий віршик. А зараз я пропоную вам розфарбувати спочатку з вами хлопчика, який в нас є.
Ось такого?
Так, ось такого. Зараз, хвилиночку. Пропоную зараз вам спочатку розмалювати ось такого хлопчика. Нам потрібна склянка з водою, пензлик, заготовка та фарби. Що ж, давайте почнемо. Поля, скажи, будь ласка, яким кольором повинно бути печиво? Ми бачили на малюнку. Повинно бути коричневим. Тому обличчя ми розфарбовуємо коричневим кольором. Тримаючи правильно пензлик, розфарбовуємо не поспішаючи. Ось так. Розфарбовуємо, не поспішаємо. Ось так. Так, Поля в нас зникла. Марк, дивись, будь ласка, на екран. Ось так. Тепер нам потрібно розфарбувати тулуб. Перш ніж ми почнемо розфарбовувати тулуб, я пропоную розфарбувати спочатку гудзики. Гудзики будуть у нас зеленим кольором.
Тепер знову ми розфарбовуємо нашого хлопчика печиво коричневим кольором. Края ручок та ніжок будуть у нас білі, нібито біла глазур. Ось так. Ось так. Олечка, розфарбовуємо гудзики нашого хлопчика зеленим кольором, а сам тулуб нашого хлопчика повинен бути коричневим кольором. Зрозуміла?
Так. Ви зависли і мене видалило.
Я тебе не видаляла.
Ну, значить, що то із інтернетом.
Я вже розфарбувала нашого хлопчика. Края ручок та ніжок повинні залишитися білими, гудзики в мене зелені, сам хлопчик повинен бути коричневого кольору, і капелюх я пропоную розфарбувати блакитним кольором. Це ж хлопчик, тому пропоную саме блакитний колір. Ось так. А бубон, капелюшка нашого хлопчика, я буду розфарбовувати червоним кольором. Ось так. І з Поліною ми розфарбували хлопчика на малюнку. А з тобою, Марк, я пропоную розфарбувати печиво. Підготуй, будь ласка, печиво, пензлик і скляночку з водичкою. Підготувався, Марк? Марк?
Так.
Добре. Зараз ми з тобою розфарбуємо наше печиво. У мене трішечки інший малюнок, тому я буду розфарбовувати. На такому печиві у вас є контур, наприклад, там блакитний, жовтий, червоний і так далі. Ви повинні розфарбувати саме тим кольором, який контур вашого малюнку. Ялинка, наприклад, зелена повинна бути, так? І так далі. Коли ми розфарбовуємо таке печиво, необхідно брати зовсім трішки водички, тому що якщо ви будете використовувати дуже багато води, ваш хлопчик просто буде негарний і ваше печиво розмокне. Зрозумів, Марк?
Так.
Так. Розфарбовуйте, будь ласка, не поспішайте. У нас фарби знаходяться ось тут на печиві, тому фарби тими, що ми малюємо з вами, все інше ми з вами не малюємо печиво.
Ось так. Тримайте, будь ласка, правильно пензлик свій і розфарбовуйте. Ось так. Оченята нашого хлопчика тут у нас в мене не розфарбовані, тому я розфарбую синім кольором. Ви розфарбовуйте за зразком, такий, як у вас на печиві. Ось так. І ось так. У мене ось таке чудове печиво. Тепер я буду чекати, коли ви домалюєте. Домовились? І ми зробимо з вами фото.
Так.